Всім добрий день. Приїхали ми в Яблуницю. Тут є у мене такий знайомий. Має коні, свині має, корову, бичка. Отакий кінь. Звати Каштан. А, ногу таку має файну. Кінь. Цурі! Каштан, цурі! Цурі! Цурі. Грудниці така. Добрий кінь, спокійний, чемний. О, корова є. Є кобила. Зіра звати, біла така. Кобильченка. Зіра. Е, е. О, така кобилка. О. Тоже чемна, добра. Пацієнта має. Джі! Коні городи орять. Дерева возять. Ну, сіно, ну все, кіньми тут робять, коні чемні, годовані, файні, вковані, ногу кожен кінь дає. Файно тут за кіньми дивляться. Добрі тут коники такі. От. Каштан, зіра, теля таке, бичок недавно народився. От. Все. Це ще й газда, що коні тримає, має таку фіру. Дерево, де ще й желізний орчик. Ланци всякі. А. Хлей тут. Ну це добрий газда. Худобу має. Увазик ще має. От. Коні не продаються. Все, всім па-па. Хорошого дня.